Привіт, красуні! Сьогодні ми розглядаємо ось такий візерунок. Дуже він такий необичний, дуже такий об'ємний, всього чотири рядочка. І це не коси. Це такі ось, бачите, цікаві завитушечки. Ось такий він гарний, цікавий візеруночок. Так, щоб такий зв'язати візеруночок, нам потрібно, щоб петлі ділилися на шість і додати ще три для симетрії. Ось дивіться, оце ось, ось отак от, ось рапорт візерунка. Оце. Я, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість рапортів зробила. Щоб симетрія була, мені треба було додати ще три петелечки. Але я не стала додавати. Це будете вже дивитися по своєму виробу. І так, дорогі мої друзі, перший або нульовий установочний ряд буде в'язатися по виворіті. Дивіться, ви набрали петелечки вам нужні, так. Тоді розвернули, да, полотно своє і по полотні починаєте в'язати три лицьові, три виворотні. Оце рапорт візерунка. Пров'язали все. Перший рядочок у нас буде ось такий. Значить, що ми робимо? Там, де в нас будуть лицьові петлі, ми робимо наступне. Перша лицьова пров'язуємо лицьової, дві других лицьові ми пропускаємо, вводимо спицю за петлями, достаємо петлю ось так. І тоді дві оці петлі пров'язуємо разом лицьовою. Ось отак. Далі три виворотні. Оці три виворотні, вони будуть незмінними. Оце рапорт візерунка. Повторюю ще раз. Одна лицьова. Далі за двома лицьовими вставляємо спицю, витягуємо петельку. І дві лицьових пров'язуємо разом. Три виворотні.
І ось так в'яжемо ми до кінця рядку. Другий рядок. Три лицьові. Ідуть у нас незмінно. По лицю вони виворотні. Далі перші дві петлі. Знову робимо те саме, що і в першому рядку. Дві петлі не знімаючи, за ними витягуємо петлю і тоді дві пров'язуємо разом. Ось так. І одну пров'язуємо виворотню. Далі наступний рапорт так же само. Три лицьових. Заводимо спицю за двома, витягуємо дві разом. Одна виворітна. Третій рядок. Дивимося, перша лицьова. Ми робимо наступне. Вводимо спицю в лицьову петлю і робимо два завитка. І витягуємо. Ось так. Дві оці петлі, що ми обвивали, да, вив'язуємо лицьовими. Ось так. Три виворотні. Ще раз показую. Вводимо спицю два рази, обвиваємо, пров'язуємо одну лицьову, другу лицьову, три виворотні. І четвертий рядок, він йде по вивороті. Три лицьових, Тепер дивимося, у нас дві петлі виворотні і одна петля, де ми завивали завитками. Тепер дивимося, нам треба оцю переставити наперед. Знімаємо дві виворотні, тоді отак от підхвачуємо, і у нас виходить довга петля. І нам треба поміняти їх місцями. Оцю довгу наперед. І тепер всі три петлі пров'язуємо виворотом. Так, ось так. Далі другий рапорт я вам покажу. Три лицьових, міняю містами, довгу наперед, пров'язую виворотом. Так, пров'язую я до кінця, як ви бачите, що всі петелечки я розвертаю. Довга попереду, а ті позаду. І оце в нас був четвертий рядочок. Дивимося, що у нас вийшло. Ось дивіться, оця петля, що було два завиточки, да, ми робили, скинули її, і в нас вийшла, вона довга вийшла. Оце вона, ось вона, ось вона, бачите як? І ось такий виходить цікавий візеруночок. І, на мій погляд, він легкий.
Один рядочок перший – це установчий, і чотири робочі рядочки. Дуже гарний, дуже цікавий візеруночок. Я в цьому візеруночці бачу шапочки, я бачу гарні зимові світери, кофти. Також можна таким візерунком кардигани зв'язати. Дитячі речі будуть дуже нам до речі. Мої любі друзі, бажаю всім миру, перемоги нашій країні. До побачення!